Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас просто ідеальний автомобіль, який закриє усі ваші потреби. Надійний, сімейний, комфортний, преміум клас, просто суперська машинка. І це Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пригнана з Америки. Мала вона пошкодження, ну таке мінімальне. Е, вставлю вам у відео. три літра дизель, повний привід. І давайте ми перейдемо до детальнішого огляду. Наша Audi семимісна в чудовому стані, вона доглянута просто ідеально. В комплектації Premium Plus також є аудіосистема Bose. Ушкодження саме було нижньої накладки заднього бампера, мінімальне. Масло в двигуні, коробці, роздатках, редукторах замінено. Е, все замінено було на оригінальне, також тосол, тормозні рідини, рідини підсилювачі, підсилювача, все замінено. Також були замінені задні та передні тормозні колодки. Коротше, машинка повністю зроблена, по ній нема ніяких нарікань, все працює чітко, власник за нею доглядав. Вона просто, щоб просто ви придбали, сіли та поїхали. І, друзі, погляньте тільки на цей салон. Чорна шкіра, сидіння з електрорегулюваннями. Маємо також дві пам'яті положення сидіння водія, сліпі зони, е, взагалі повний електропакет, також є дерев'яні вставки. Звичайно, що датчик світла та дощу. Кермо в нас рідне, має дуже хороший стан. Є також обігрів керма, що немало важливо, особливо зимою. Все в нас тут охайно, також, дивіться, є панорама, підігріви сидінь, клімат двохзонний. Авто повністю на безключовому доступі. Заднє сидіння складається, тобто, можна так сказати, середнє, тому що у нас ще є третій ряд сидінь. У нас багатозонний клімат, є підігрів передніх та задніх сидінь, підкурювачі, шторки, є лючок на третьому ряду. Тут взагалі, я ж кажу, все є для того, щоб ви почували себе комфортно, впевнено.
Відкрили багажник. Він у нас на електроприводі, дуже вмісткий. Бачимо тут коробочки. У нас тут ще складені сидіння третього ряду. Погляньте, як багато місця зараз. Можна спокійно лягти спати. Але я думаю, якщо їх розкласти, вам для якихось там особистих речей буде достатньо місця. Як я вже казала, електропривід багажника, маємо камеру, парктроніки задні та передні. Давайте заведемо авто. Заводиться автівка в нас кнопочкою старт-стоп. Також можна її завести з ключика, якщо що. А із помилок у нас тільки те, що я не пристебнута, але це можна дуже легко виправити. Як я вже і казала, автомобіль справді працює без проблем, чітко, завівся дуже добре. Ви самі бачили, пробігу тут двісті п'ять тисяч, пробіг оригінальний, перевіряйте на будь-яких станціях. Так, коробочка переключається просто відмінно. Також маємо камеру заднього огляду. Показує все чітко, також передні та задні парктроніки. Звичайно, маємо круїз. Кермо у нас дуже плавне, дуже приємно керується. Підстаканничок у нас, підлокотник зручний. Там у нас можна особисті речі ще положити, звісно ж. І ось тут ще один підстаканничок, якщо ви йдете з подругою. А взагалі дуже комфортна та класна тачка. В ній відчувається, прям, що ви, ну, от, король цих доріг. Тому що вона простора, потужна. Ну, от що ще надо, якщо в цій машині є все? Друзі, наша к'ю сім Audi дві тисячі п'ятнадцятого року випуску коштує двадцять дві тисячі доларів. Знаходиться в нас на авторинку. Приїжджайте в будь-який момент на особистий перегляд та тест-драйв, перевіряйте автівочку на будь-яких станціях, яким ви довіряєте. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних. Також нагадую, якщо вам не вистачає повної суми, ви можете придбати її в кредит або лізинг. Ми вам це все організуємо дуже швидко, надійно та зручно в будь-який момент. Ціна двадцять дві тисячі. Приїжджайте.